Самодисципліна – це не жорсткість і не насилля над собою. Це не про ідеальну силу волі. Це про здатність діяти, навіть коли не хочеться, навіть коли немає настрою. Я не вчу і не нав'язую правил. Я сам вчуся цьому процесу. Тому пропоную разом подивитись, що таке самодисципліна насправді і чому вона важливіша за мотивацію, яка приходить і зникає. У цьому відео ми розберемо десять ключових моментів, які формують самодисципліну в реальному житті. Без крайнощів, без фанатизму і без ілюзій. Це не про ідеальний режим. Це про внутрішню домовленість із собою. Можливо, не кожен пункт буде для тебе. Але якщо хоча б один відгукнеться, це вже початок змін. Перше, що важливо зрозуміти, самодисципліна не з'являється від натхнення. Вона з'являється від рішення маленького, але повторюваного. Мозок не любить напругу, він шукає комфорт. І саме тому дисципліна здається складною. Але кожен раз, коли ти дієш без бажання, ти зміцнюєш довіру до себе. І з цього починається стабільність. Другий момент – не чекати ідеального стану. Мотивація нестабільна. Настрій мінливий. А дії можуть бути постійними. Самодисципліна починається там, де ти робиш мінімум, навіть коли максимум неможливий. Не ідеально, але регулярно. Саме ця регулярність часом дає більше результатів, ніж рідкісні сплески ентузіазму. Тут важливо чесно подивитись на себе. У яких моментах ти найчастіше здаєшся? Коли складно, коли ніхто не бачить, чи коли немає швидкого результату? Напиши в коментарях, що саме заважає тобі бути дисциплінованим, без виправдань, без осуду, просто для усвідомлення, бо з цього починаються реальні зміни. Самодисципліна не працює через жорсткий контроль. Вона працює через структуру. Коли в дні є зрозумілі опори, мозок менше витрачає енергії на вибір. Не потрібно щоразу вирішувати, чи робити. Ти просто знаєш, це частина дня. І навіть якщо зроблено не ідеально, звичка продовжує формуватись.
Ще один важливий момент – обіцянки собі. Коли ти часто порушуєш власні слова, мозок перестає їм довіряти. Самодисципліна починається з малого. Краще пообіцяти мінімум і виконати, ніж запланувати багато і знову відкласти. Кожне виконане слово поступово відновлює внутрішню опору і повагу до себе. Втома часто маскується під лінь. І замість того, щоб тиснути на себе, важливо навчитись слухати стан. Самодисципліна – це не ігнорування втоми. Це вміння відрізняти втому від небажання. Іноді правильний крок – відпочити, а іноді зробити один маленький рух. І саме ця чесність із собою зберігає баланс. Самодисципліна не формується за один день. Це процес зі зривами, з поверненнями і з сумнівами. І це нормально. Важливо не ідеально йти, а не зупинятись остаточно. Кожне повернення – це не поразка, а підтвердження вибору. Так формується внутрішня стійкість. Ще один принцип – середовище. Те, що тебе оточує, або допомагає дисципліні, або руйнує її. Іноді достатньо прибрати зайве, щоб стало легше діяти. Менше спокус, менше боротьби. Самодисципліна не завжди вимагає сили. Іноді вона починається з простого спрощення. Важливо пам'ятати, самодисципліна – це не контроль над життям. Це турбота про майбутнього себе, про того, кому буде легше жити, якщо сьогодні зробити маленький крок. І коли ти починаєш бачити в діях не тиск, а підтримку, дисципліна перестає лякати і стає опорою. Якщо ти дослухався до цього моменту, значить, тема для тебе важлива. Самодисципліна не робить життя жорстким. Вона робить його стабільним. Підпишись, якщо хочеш розбирати такі теми разом і поступово будувати внутрішню силу. І повертайся до цього відео, коли буде складно. Іноді одного нагадування достатньо, щоб знову зробити крок.